У Запорізькому окружному адміністративному суді розглядають справу колишнього секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва. Його адвокат вимагає поновити свого підзахисного на посаді. На засіданні досліджують письмові та відеодокази, зокрема запис позачергової сесії за 24 квітня, під час якої Куртєва позбавили повноважень. Адвокат Анатолія Куртєва Максим Семенов вважає, що позачергова сесія міськради та рішення про дострокове припинення повноважень його підзахисного є незаконними та підлягає скасуванню.
23.04 було отримано ініціативу. І в цей же день, 23.04, було винесено розпорядження виконуючого обов'язки міського голови про скликання сесії. У той же час депутати вирішили в позаробочий час, увечері, на наступний день провести сесію. Тобто, фактично порушуючи вимоги діючого законодавства.
Натомість адвокатка міськради Дар'я Коротченко зазначає, сесію провели з дотриманням усіх необхідних процедур.
Рішення саме про скликання сесії як документ, воно є матеріальним вираженням волі депутатів і, в принципі, може бути не передбачено регламентом. Проект рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Куртєва був поданий просолом більше року до моменту його фактичного розгляду на сесії.
У позовній заяві Куртєв зазначає про те, що йому стало відомо про прийняте рішення саме після його оприлюднення на сайті Запорізької міської ради, тобто 25.04. Однак ми бачимо, що в день проведення сесії він розміщував якісь публікації про те, що відбувається пленарне засідання.
Нагадаємо, цьогоріч, 24 квітня, під час позачергової сесії міськради депутати одноголосно підтримали дострокове припинення повноважень секретаря ради Анатолія Куртєва. Рішення ухвалили шляхом таємного голосування. 9 грудня у суді допитали свідків по цій справі. Зокрема, заслухали депутата Романа Кір'янова. Він зазначив, більшість депутатів ініціювали проведення позачергової сесії, адже потрібно було ухвалити низку важливих рішень.
Не збиралися сесії, і реально життя в місті, ну, ви пробачте, ну, практично зупинилося. Тобто у нас комунальні підприємства не могли виплачувати зарплатню, була дебіторська заборгованість у них.
Дослідивши усі докази, суд ухвалив рішення не поновлювати Анатолія Куртєва на посаді секретаря Запорізької міської ради. Подати апеляцію він має право впродовж 30 днів.
Безпосередньо це буде приймати це рішення позивач. Я вважаю, що це рішення має бути оскаржено.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.